Напередодні різдвяних свят всі готуються до Нового року. Наряжають ялинки, купують мандаринки та шампанське, готують олів'є. Давайте подивимося, як до Нового року готується наш університет.
Що ж мені робить?
Яскрава українська музика, гадання, кусання калити, запальні танці та прекрасні українські дівчата і пиріжки. Це все Андріївські вечорниці. Кусання калити, що в давні часи символізувало сонце, яке в кінці року з'являлося все менше і менше.
Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може, і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? О! Чорна хмара вітром дише на мою біду. Тебе, мила, як залишу, кращу не знайду. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може, і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може, і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? О, хопа! Біла хмара, наче квітка, в небі забринить. Покохати можна швидко, важче розлюбить. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може, і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може, і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може, і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить?
Головним та, мабуть, найпотаємнішим атрибутом свята Андрія являється гадання. Найбільш хвилююче питання, яке цікавить молодих незаміжніх дівчат усіх часів та народів, коли вони врешті-решт вийдуть заміж та чи буде вдалим їхній шлюб. Це була головна тема всіх дівочих вечорниць.
І так, є, да? Тепер е,
А, хай його.
опускаємо в чашку, але не вмочуємо в воду. Не вмочуємо.
А руку на стол ставить, да? То що затільопається.
Не вмочуємо в воду.
Окей, бос.
І тримаємо як можна, щоб спокійніше. І кажемо, або е, через скільки я вийду заміж, або в скільки я вийду заміж. І коли е, персень почне отак ось як маятник, і скільки він цокнеться об чашечку, рахуйте скільки, от е, і це буде кількість, буде ваша відповідь. Загадуйте, ну, загадуйте, або через скільки ви хочете, можете про себе. Це, ну, індивідуально. Тобто всі зрозуміли, да, що треба робити?
Да.
Тепер опускаємо, загадуємо і рахуємо тільки, коли аж цокне.
Воду не опускаємо?
Ні, воду ні.
Ну тоді шататися не буде. Ой-ой-ой.
Не, ну це в мафії хоча б.
Ну там то чоловік двадцять буває, буває п'ятнадцять, то десять, ну там то два, то три ставає.
У нас що? У нас, у нас иногда всем профиком собираемся и валим нахуй.
Так чи приходьте вівторок.
У нас мінімум, що було, це дев'ять чоловік.
Бачив, як у хлопця?
А? Ага.
Що буде? Прийде?
А я не знаю, ти знаю.
Він сказав, що зараз собирається.
Ну, прийде. Ну, це, короче, полчаса.
М? Ну, вода як... двадцять один рік я вийду заміж, а через два роки я також вийду заміж.
Ну і, звісно ж, хлопцям не байдужа їхня доля. Хтось підходить до цього діла дуже серйозно, хоч і з посмішкою на обличчі.
А можна питання одне? А що тут оце? Це не водка, случайно?
Тихо, тихо, тихо. Сейчас буде магія, алхімія. Філософський камінь почти.
Дивись, Тань, я відповідальний за пожежну безпеку.
Це мед.
Це мед? Хорошо.
Це мед.
Це мед.
Нещасливе одруження.
Якщо нос вмочу?
Да, а якщо не вмочите, то вас чекає щасливе одруження.
Ну я тут разниці не бачу, якщо я женюсь з тобою, то буде чувствую, що все буде хорошо.
Якщо, якщо висікується, то вам до лікаря.
А що, всі сразу?
Мафака.
Ё-моё!
А ну не смішіть нас тут, блядь.
А ну, ніс вмочив?
Если я кольцо глаз, дивись.
Молодець.
Вскриття.
Ти що, достав?
Да, а що?
Йосип драний.
А що ж тут так?
А кольца дорогі?
Це ж мене жінка мене супермодель.
Так, це моє все.
А що я, якщо я весь мед вам з'їм?
Нет, Андрюша! Салфетки там везде.
А кольца куда?
Глотай! Йома, в мене пів хаті в мене. Кроме носа. Чи ви сказали, я б собі ніс отрізав. Ну отак от.
Аплодисменти, хлопаємо, хлопаємо.
Ні, через. Говорят мне все в Диканьке, мол, красива ты, Оксанка, краше нет тебя на свете. Говорят мне даже дети. Ну, конечно, это ложь. И коса моя как рожь, и глаза, как две ватрушки. Испугаются Лягушки. Нос кривой, большие уши, а подбородок как у Хрюши. Не видать вообще бровей. Замуж лишь возьмет еврей. Нет, зачем себе я вру? Конкурентки не найду, не обидел Бог красой, наградил супер красой, дал мне прекрасные очи, что красой темнее ночи. Лучше я, чем Нефертити, где вы только не смотрите.
Ой, Оксана, бог с тобой. Ты не дружишь с головой? Магазинчик захотела. Ведь душа главнее, чем тело.
Что ты все, душа да тело, открывать хочу я дело. Буду обувь продавать, прибыль прятать под кровать. Ты патент лишь мне достань, магазин назву. Сандаль. Выполнишь приказ, кузнец, стану рядом под венец. Ой, а заживем тогда ж красиво, дом отгрохаем на диво, купим мебель под заказ, а в придачу Вольво. Класс. Теперь слово за тобой, мой бесстрашненький ковбой. Все, пора тебе идти и патент мне принести.
Поки я, тобто Вакула, із відомої всім Диканьки, буду діставати патент для своєї Оксанки, і новий рік настане. Проте, чи не головне це в нашій п'єсі дарувати людям радість
Та посмішку.
Божа і Божа мати, про Різдво Христове колядки співати. Дозволяєте колядувати? Дозволяємо. Заходьте, залітаємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Зайнялася ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу.
Прийшли хлопці та дівчата, із Різдвом вас привітати, із Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати.
Добрий вечір, господарю, вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Хай любов і щира згода ходять поміж вами, будьте дужі і здорові з вашими дітками.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце побажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато. Хай смачна куття вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос рождається.
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому й господарю, даруй літа щасливії цьому дому й господарю.
З наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим вас!
Дякуємо, що прийняли.
До Нового року залишилося кілька хвилин, але, здається, нас хтось не привітав. Алло? Михайло Іванович? Так, і вас наступаючим. Нас, здається, хтось не привітав. Хто? Так. Голова студентської ради? Даю йому трубку.
Алло? Добре, зробимо. З Новим роком.
Дорогі студенти, в переддень Нового року та Різдва Христового хочу привітати вас з цим е, важливим святом. Не так багато нових років ми зу- будемо зустрічати в статусі студентів, тому ці свята мають особливий шар. В новому році хочу вам побажати наснаги в ваших починаннях, хочу побажати вам сил для ваших нових звершень і хочу побажати, щоб ваші рідні завжди були поруч з вами. Хороших друзів вам і нехай студентські роки запам'ятаються вам на все життя. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Шановні друзі, напередодні Нового року хочу вас привітати з цим традиційним святом. Я скажу, що з'явилось багато нових свят, забули ми старі свята, а от Новий рік – це традиційно саме прекрасне і саме добре свято. Ну, ви студенти, от, тому я скажу вам таке, ну, філософське таке побажання. Що таке рік? Рік – це час, проміжок часу, який складається з триста шістдесят п'яти днів, а кожен день складається з годин, хвилин, секунд, миттєвості і так далі. І я вам скажу, як ми от проживаємо цей рік, і так він приносив нам щось в житті нашому міняється. Є проблемні речі, є радості, є невдачі, є перемоги. Треба до цього філософськи відноситись. Головна задача, звичайно, ви це розумієте, це навчатись. І оцей рік треба використати, рік навчання, я вам скажу, його не буде ніколи більше в житті, будуть інші роки. От людина навчається все життя, але от студентське навчання, ці студентські роки треба максимально використати. Ви молоді, от вам дуже зараз ефективно засвоюються, у вас ефективно засвоюються всі знання, які вам дають викладачі. От, і ви повинні розуміти, що використати цей час добре, значить потім в житті будуть успіхи. Ну, а скажу побажання традиційне, звичайно, для того, щоб добре вчитись, треба здоров'я. От, і <clears throat> крім навчання існують інші речі, це і студентські вечірки, це і заняття спортом, художньою самодіяльністю. Це студентські роки, це, звичайно, пора кохання, дружби і так далі. Я хочу, щоб у вас в новому році було побільше щасливих днів, годин, хвилин і миттєвостей. Щастя вам в новому році!
Устали от забот, все пройдет. Немножко не везет, все пройдет. Отчего душа поет, тело просится в полет. Новый год, Новый год, Новый год. Отчего душа поет, тело просится в полет. Новый год, Новый год, Новый год. Пусть растопит в душах лед Новый год. Всем удачу принесет Новый год. Людям некогда скучать, скоро будем отмечать. Новый год, Новый год, Новый год. А людям некогда скучать, скоро будем отмечать. Новый год, Новый год, Новый год. Скоро в двери к нам войдет Новый год. Все печали заметят Новый год. Каждый пусть себе нальет, выпьет с нами и споет. Новый год, Новый год, Новый год. А каждый пусть себе нальет, выпьет с нами и споет. Новый год, Новый год, Новый год. А Новый год восходит на порог. Новый год в окно уже стучится. В Новый год все может приключиться. Пусть никто не будет одинок. В этот Новый год!